Ми розцілувалися з Марійкою, наче старі подруги, і ще 5 хвилин жебоніли про онуків і дітей, ціни та погоду. Отак збоку й не скажеш, що колись ми були найзапеклішими суперницями. Марійка була артистка з самого дитинства, завжди гарно одягнена і перша на святкових вечорах. Гарно виводила мелодію і усміхалася. Яка мила дівчинка, точно буде артисткою, думали всі. Ми ж, звичайні смертні, не любили Марічку Задаваку, яка всі свої списані домашки і контрольні пояснювала тим, що їздила на виступ і не встигла підготуватися. Але найбільше вона мені стала поперек горла, коли Василь почав залишатися на всі репетиції, хоч з його акторських талантів було носити лавки для глядачів. Я ж Василя любила з самого малку і вже тоді шарілася від задоволення, коли бабуся його казала: «Подивися, Васильку, яка гарна наречена для тебе росте». Після школи ми пішли поступати. Я в швейне училище, бо у нас були фабричні цехи за кілька кілометрів від райцентру. А Марічка пішла в училище культури. Я вірно чекала на Василя з армії, а її душа прагнула драми та мелодрами, і тому вона в місті закрутила роман з чоловіком, у якого через півроку раптово виявилася дружина і дитина. Але замість того, щоб ходити з опущеною головою, в погляді Марічки читалася зверхність, і вона випускала клуби диму, розповідаючи про своє доросле кохання. Вона б ще довго рекламувала такі стосунки, якби хтось не доніс її батькові. І Марічка дуже швидко опинилася на квартирі в далекої тітки, яка мала не лише характер, але й силу і натхнення ходити за дівчиною чи не по п'ятах. Василь вернувся з армії, і я з трепетом пішла на танці до клубу. Дуже сподівалася, що він оцінить, яка я стала за ці роки. Але його погляд байдуже ковзнув по мені, він вишукував Марічку. Ну, почула подушка-подружка про мою біду, не просихала кілька місяців, а що поробиш. Вчилася далі, на танці більше не ходила, толку з того. Василь подався до міста і подейкували, що запрошував Марічку на каву, але та йому відмовила, і не просто відмовила, а ще мистецьки пройшлася по його особистих та фізичних, економічних і інтелектуальних якостях. Того вечора на танцях Василь шукав вже мене і розпитував, чого я не приходжу. Я чула, як малі камінчики цокали в моє вікно, але батько швидко поставив такому Каменепаду кінець. Я зараз як бровка спущу, то хтось дуже пожаліє, що стоїть під вікнами. Василя вітром здуло, бо нашого бровка знали всі. А потім Василь почав повз нас їздити на велосипеді. Дуже любив їхати поза село, коли ми з жінками верталися з автобуса і несли важкі сумки. Василь гонорово пропонував підвезти, але я супила брови і тягла свою сумку сама. Через кілька тижнів Василь вже їздив мотоциклом, і в його коляску лізли всі жінки з сумками, але я вперто йшла з важкою торбою сама. Далі Василь пропав на півроку, а потім вернувся з автомобілем і галантно відкрив переді мною двері, коли я вийшла з автобуса з роботи. Я б не сіла, але бабки сунулися самі залізти в машину і мене просто туди запхали. Їхали мало не з відкритими дверима, щоб всі влізли. Ввечері Бровко гавкав не перестаючи, а шибка аж дзвеніла від камінців. Та доки то буде, не витримав батько. Ти хочеш, аби пес голос втратив. Вийди на двір. Василь стояв з букетом. То були квіти з сусідчиного городу. Томко, йдеш до клубу? Йду, прошепотіла я. Тепер у нас онуки величенькі, діти влаштовані, і ми часто згадуємо ту їзду, коли з багажника бабусі вискакували, мов олениці. А Марічка, вона теж знайшла своє щастя, але яке воно, не мені судити. Головне ж, що на моє ніколи не зазіхала, і на тому дякую. Підпишись, підтримай українськомовний контент.